Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, продемонструвати таку яву. Ява 559 02 1962 року випуску. Це мотоцикл мій. Він уже у мене багато років, але я вам його майже не показував. Він трохи засвічувався в відео в моїх, там батько їздив на ньому, там то я на ньому їздив. Но огляд на нього не робив, тому що він був не в найкращому стані. Ну, не досконало відреставрований. І ось прийшов час його трохи вдосконалити. Мені захотілося літом замінити на ньому поршневу. Я розібрав, побачив, що були зношені підшипники на колінвалі. Да, що я хотів сказати, що тут двигун з двома підшипниками на колінвалі. Майже всі 559 з трьома підшипниками, 354 також з трьома підшипниками на колінвалі. Тут стоїть два. Це така модель була 559-02, 62-го там до 64-го року випускалась. І потім вони знову пішли ставити три підшипника. Ну і тут це слабе місце, і підшипники швидко виходять з ладу. Замінив підшипники, переточив, у мене був перший ремонт та поршень, переточив циліндр і все вийшло. Зібрав і вирішив, якщо я вже зняв двигун, мені треба перекрасити раму. Чого хотів перекрасити, бо тоді красилась на швидкоруч і не дуже було гарно покрашено. І у цьому місці, хто знає, дуже часто на цих старушках зігнуте. Я вирівняв, вже є в мене технологія.
якою я користуюсь, щоб вирівняти раму. І я все зробив. Покрасив раму. І от такий зараз етап. Я запустив двигун. Видно, трохи тут я надимів. Хочу вам продемонструвати, як я зробив на ньому запуск. Я тільки два проводи поставив. Один від контакта до катушки і другий від катушки до акумулятора. Рідний генератор стоїть 45 Вт. Карбюратор не рідний. Тут повинен бути з двома тросиками на ручки. Не пам'ятаю, як він називається, модель. Ну, тут ще такий обогатитель є. У мене такого рідного карбюратора нема на цю модель, тому стоїть обичний 360-овський карбюратор. Також хотів вам сказати, що колеса це будуть мінятись, резина така не буде стояти. Тут повинні бути на 62 рік великі ступиці, такі як на 354 моделі. Я готую вже їх, буду встановлювати. Також вихлоп буде мінятись, коліна вже є, треба відправити на перехром в гарному стані. І є ліва труба. Може, в кого є права, куплю за любі гроші. Права чехословацька труба на Яву 360 559. Так, що хотів ще вам порозповідати. По рамі тут відновлювалось майже все. Оцю деталь я виготовляв власноруч. Цю також. На рамі була рама дуже убита. Тут міняв різьби.
Зрізав, точив бочоночки такі і вварював нові. Тут відновлював різьби. Амортизатори реставровані. Ну, колеса, я вам сказав, це не по моделі. Це такі колеса стояли десь з 64 по 67 рік. Цю також виготовляв сам. Що ще? Ну, рівняв, підварював. Тут повинна стояти така кована траверса, бо 62 рік. Потім вони пішли штамповані, такі як на 360. Зразу завів трос спідометру. Він тут під'єднується в кришку. Дуже схоже на тахометр від 634 або 638 моделі. Видно, що 62 рік. Бак не по моделі. Він з накладками повинен бути сильно хромований. Ну і я почав потрохи збирати. Вже підготував, встановив болти. Болти нержавійка. Як сказав один реставратор, якщо ви не встановлюєте з Одеси, якщо ви не встановлюєте рідні болти, то поліруйте хоч ці, що встановлюєте, щоб там не було ніяких написів. Багато чого відновлював. Там на підножку вварював нову втулку. Тут все варилось. Ці. Там трубка все нове. Ще буду красити. Якщо видно, там заднє крило вже рідне буде стоять. Підкрилок, боковинки. Та вже покрашені, треба малювати цировки. І, ну, роботи багато. Тут, бачите, 354 стоїть в процесі. Ось буду віддавати на пісочку, відновлювати і ставити ці параболи. І верхню, і нижню. На свою 559.
Що ще вам порозповідати? Може, трохи відео потім вам покажу процеси зборки. Ну, знімати процес реставрації важко. Я маю на увазі, там у мене є трохи відео по зборці маятника заднього, також траверси. Ну що, запустимо. Продемонструю вам, як вона працює. Троса газу нема. Повинна працювати на холостих. Трохи захолола.
Я щось красив, я вам скажу, бак крашений ще минулого разу. Раму я покрасив і маятник зараз. Бардачок також лівий крашений минулого разу. Правий буде краситись зараз. Або буду красити два, щоб уже потім цировки були однакові. От така робота. Поршень був у мене чехословацький. Циліндр був нульового ремонту. Першого ремонту. Ну, циліндр проїхав дуже мало. Я його купляв під нульовий ремонт, під рідний поршень. Але дуже великий зазор був і прийшлося його перетачувати. Я поїздив, були негарні. А, я згадав, я її показував вам, коли відео було про мою колекцію. Так, там була ця ява, я вам показував, вона не дуже гарно працювала. От такий етап. В майбутньому буду ставити на неї колеса 354 з великими ступицями і новий вихлоп. Ну, буду вам показувати всякі етапи зборки, якщо вам цікаво. Така ява.
Це також буду прибирати. Це як у реставраторів я дивлюсь також різних, як кажуть, якщо б я реставрував зараз ту техніку, яку я реставрував 5-10 років тому, я б робив зовсім по-іншому. То у мене така сама ситуація. Ну все. Дякую за перегляд. Всім миру, добра і слава Україні!